Добрий день! В цьому відео я покажу вам, як подати об'яву на сайті Удача. Коли ви зареєстрували свій особистий кабінет, обліковий запис, ви заходите до нього і переходите в розділ оголошення. Тут ви можете натиснути «Додати нове оголошення». Ви можете так зробити. Тут буде перелік всіх характеристик, щоб заповнити все це для більш комфортного пошуку вашої нерухомості користувачами, додати свої файли і натиснути «Зберегти». Або ви можете це зробити з консолі. Можливо, вам більш подобається цей варіант, то можете зробити тут, тобто натиснути «Додати об'яву», на українську пізніше перекладемо, і заповнити тут. Можливо, вас більш влаштовує цей варіант інтерфейсу. Так, якщо ви, ну, тобто всі поля, які ви бачите, вони ідентичні тим, які знаходяться в дашборді. Якщо ми перейдемо в дашборд, натиснемо оголошення, додати нове. Тобто всі ці поля, які є тут, там також є, але, можливо, вам там більш подобається, наприклад. Так? Тут ми вбиваємо свою адресу, адресу своєї нерухомості, наприклад, Кременчук, Першотравнева, 27, номер будинку. І нам автоматично GPS підтягує локацію. Якщо ви не хочете вказувати номер будинку, вкажіть хоча б вулицю. Це потрібно для того, щоб коли людина шукала варіанти, їй ці варіанти показувались на карті от таким чином. Тобто це для зручності, так, щоб краще ваш об'єкт знаходили. Якщо там GPS не підтягується, ви можете самостійно там відмітити якусь точку на карті лівою кнопкою миші, ну, тобто там знайти Google карти, да, там Google карта, карти Google і там, що там, давайте Кременчук.
Обираємо якусь точку лівою кнопкою миші. Далі правою кнопкою миші натискаємо на цій точці. І ось у нас є локація. Копіюємо лівою кнопкою і тут можемо вставити, наприклад. Автоматично це у нас буде збережено. Йдемо далі. Дата зміни тут нічого не вказуєте. Основний лістинг тут галочку ви знімаєте. Чому так? Тому що основний листинг це багатоповерховий будинок. У вас не є багатоповерховий будинок на продаж, тому ви цю галочку не вказуєте. А вказуєте, з яким багатоповерховим будинком зв'язана ваша об'ява, якщо ви квартиру продаєте. Тобто тут ви шукаєте свій будинок, якщо він є, то зв'язуєте його зі своєю квартирою. Тоді при пошуку, коли людина хоче, там, наприклад, в конкретному будинку знайти продаж квартири або оренду, він обирає конкретний будинок, і йому перелік квартир в цьому будинку буде показуватися. Тобто, наприклад, ось новобудова ЖК Центральний, і ми там нижче спускаємось. Ось перелік квартир, які знаходяться в цьому будинку. Тобто, якщо ви вкажете отут пов'язані, знайдете цей будинок, наприклад, давайте центральний. Ну тут Небесної Сотні 53А. Давайте отак от. Угу. Ну, якась поки що помилка. Тобто тут ви можете вказувати це, можете ні. Тобто там, де буде зірочка, ось як тут, то це обов'язкове поле. А якщо зірочки нема, не обов'язкове. Але якщо ви вкажете це, то ну, ваш об'єкт буде проще знайти. Тобто пов'язані об'єкти це багатоквартирний, багатоповерховий будинок, в якому знаходиться ваша квартира. Тому коли ми виправимо цю помилку, там будуть адреси багатоквартирних будинків, і ви зможете підв'язати свою квартиру під це поле. Далі обираєте категорію, тобто якщо у вас продаж Квартири, то ви обираєте продаж квартир, там двохкімнатних, наприклад. Місце знаходження обираєте район, наприклад, нагірна частина, парк світу, парк миру, там, район водоканалу, наприклад. Місце знаходження, ну, ми обрали, да? Тут чомусь так не висвічує, але ми обрали. Посилання. Тут можете нічого не заповнювати, воно автоматично заповнюється, або якщо ви хочете якось, щоб воно відображалося, ну, якимсь чином, яким ви хочете, наприклад, да, то ви можете таким варіантом через дефіс написати, як ви хочете, щоб відображалось у пошуку. Ну, я вам рекомендую нічого тут не писати, воно з опису автоматично візьметься. Тут описуєте свою нерухомість, свій телефон вводите, тип будинку, ну, якщо ви його знаєте, то тут вказуєте. Там дореволюційна — це старі будівлі, Сталінка — це високі потолки, там, об'ємні здорові квартири. Хрущовки — це в період будувалися Хрущова з 60-х десь по кінець 70-х років. Ну і також другі варіанти — це новобудова. Наприклад, якщо це квартири, це оці варіанти. А якщо приватні будинки, то ось ці варіанти вибираєте. Наприклад, давайте тип будинку, там будинок такий. Кімнат, обираєте кількість кімнат, поверх вказуєте, поверховість, заголовок, там продаж, к примеру, продаж двокімнатний, двокімнатні квартири в нагірній частині. ID. Тут ви вказуєте набір цифр, на який, в принципі, вам захочеться. Це щоб знайти вашу об'яву. Якщо вдруг буде помилка і такий набір цифр буде вже, то ви просто новий зробите, там додасте якусь цифру. Ключові слова. Тут ви можете прописати там нагірна частина, наприклад, продаж квартири через кому. Тут можете нічого не заповнювати. Далі. SEO description – це опис в пошуку, ось тут, який ви хочете, щоб був, можете заповнити.
Це не обов'язково, але це зробити можна. Обираєте пропозицію, продаж, готові чи не готові платити ріелтору відсотки за те, що він приведе покупця або орендаря, а ціна продажу, там, наприклад, 25 тисяч доларів. Квадратура кухні, скільки квадратів, загальна квадратура, скільки санвузлів у вас є, матеріал будинку. Актуальність або актуальна, ну, звичайно, якщо ви тільки подаєте, воно актуально, або якщо не актуальне, ви не хочете, щоб вам дзвонили, але там хочете, щоб воно ще побуло на сайті, можете натиснути архів, продано, здано. У нас є на сайті архів, щоб подивитися, які квартири там були продані, наприклад. Да? Тут обираєте все, що у вас є в квартирі, тобто там балкон, балкон, ремонт, якщо то який ремонт. Тут все описано, без обробки, під ремонт, економ, там новий ремонт, стиль ремонту можете обрати. Вказуєте, скільки метрів там орієнтовно до зручності, там, до пляжу, до кав'ярні, до ресторану. А якщо у вас є відео на YouTube, то сюди його вставляєте. Обираєте пакет, а якщо у вас безкоштовна об'ява одна є, то залишаєте безкоштовно. Якщо ви хочете, там, щоб ваша об'ява була, наприклад, в топі на сайті, там, тобто вище всіх об'яв, там 3 дні або 10 або 30 днів, то обираєте топ, натискаєте «Зберегти» і там оплачуєте, і далі воно піде в рекламу. Якщо безкоштовно, то обираєте безкоштовно, додаєте фото і натискаєте «Зберегти». Якщо щось буде не так, наприклад, давайте я збережу, то вам висвітиться поле красним. Якщо все добре, то буде зеленим ця смужка, і ви зможете вже після того, як модератор вашу об'яву пропустить, ви зможете подивитись відкрите оголошення, подивитись його на сайті. Наразі все. Вам гарного дня і гарних продажів або здачі своєї нерухомості.